Миру Божого всім. Нас учили, що було мільйоноліття, що не було потопа, що було спокійно. Але нас обманювали. Був потоп, тектоніка плит, вона зрушилася з місця, і це показує катастрофізм землі. Про це говорять очевидці, Іов, пророки. Було десятки тисяч вибухали вулкани, і один із них у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році стався вибух вулкана Святої Олени. Ця подія, вона досліджена і зафіксована. У неї знесло вершину двісті п'ятдесят квадратних метрів. Дерева, які знаходять після потопу у шахтах, вони в вертикальному положенні, і вони перетинають усі п'ятдесят геологічних шарів, знаходять каньйони. А вулкан Кракатау, звук якого від вибуху, він був чутний за п'ять тисяч кілометрів, коли вибухова хвиля, вона обходить у сім разів планету. Коли викиди йдуть на п'ятдесят п'ять кілометрів у висоту і досягають розряджених шарів атмосфери, а дим іде на вісімдесят кілометрів. Уламки, осколки каміння падають на велику площу вісімсот тисяч квадратних кілометрів. Тобто геологія нашої землі – це катастрофізм. І пророк Ісая, він писав, що Бог, він зрівняє холми, він усе горде сокрушить. Перед приходом Ісуса Христа всі гори, вони захитаються. Це буде шоста печать апокаліпсиса. Щоб віра прийшла, буде катастрофізм сильніший. І людство стане свідками, і буде оновлення землі та тисячолітнє царство Ісуса Христа. Амінь.